На тлі аварійної ситуації на ЧАЕС окупанти завдали повторного удару. Нова небезпека нависла над Чорнобильською АЕС. Попередні влучання були вкрай небезпечними для одного з енергоблоків. Становище без того було надзвичайно крихким, але здається, що це не стримало Путіна. І на території зони відчуження вже запущено безповоротні процеси, наслідки яких можуть виявитися абсолютно неочікуваними. Вітаю, любі глядачі! Говоримо про важливе, тож лишайте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Всю країну попередили про можливе руйнування захисної арки над четвертим енергоблоком. Захисна конструкція над четвертим блоком Чорнобильської АЕС, яка зазнала пошкоджень, здатна обвалитися в будь-який момент. Саркофаг над зруйнованим четвертим енергоблоком Чорнобильської атомної електростанції втратив здатність повною мірою виконувати свої основні функції безпеки. Захисна арка нового безпечного конфаймента більше не є герметичною. Усередині конструкції потрапляють атмосферні опади, порушено системи контролю вологості та кондиціонування, що створює прямі умови для корозії металевих елементів. Колишній голова Державної інспекції ядерного регулювання України Григорій Плачков наголосив, що об'єкт укриття та новий безпечний конфаймент є надскладними інженерними спорудами, які не проєктувалися для витримування бойових дій. Він прямо вказав на причинно-наслідковий зв'язок між можливими ударами, сучасними засобами ураження та радіаційними ризиками. Якщо туди влучить шахед, іскандер або ракета іншого типу, наслідки можуть бути достатньо складними за проєктними або непроєктними характеристиками. Факт наявності ядерного палива всередині четвертого енергоблоку означає, що будь-яке серйозне механічне пошкодження може спричинити підйом радіоактивного пилу і додаткове забруднення. Григорій Плачков також зазначив, що повне приведення зруйнованого реактора до екологічно безпечного стану є процесом, розрахованим не на десятиліття, а на століття. Його оцінка вказує на довготривалі наслідки. Наслідки аварії ще дістануться і нашим внукам. Приведення у безпековий стан такого об'єкту займає навіть не десятиліття, а сторіччя. Це означає, що будь-яке додаткове пошкодження інфраструктури ЧАЕС накладається на вже існуючу історичну техногенну катастрофу і посилює її ефекти. Міжнародне агентство з атомної енергії за результатами інспекційної місії зафіксувало втрату основних функцій безпеки захисної арки. У заяві МАГАТЕ зазначено, що саркофаг втратив свої основні функції безпеки, зокрема здатність до утримання радіоактивних матеріалів, хоча опорні конструкції та системи моніторингу не зазнали постійної шкоди. Цей висновок означає, що ризик полягає не у миттєвому обвалі, а в поступовій деградації захисних властивостей споруди. Експерт з ядерної безпеки Greenpeace Ян Ван де Путте звернув увагу на технічні наслідки пошкоджень. За його словами, новий безпечний конфаймент був спроектований як система з подвійним дахом, ізоляцією та кондиціонуванням для запобігання корозії. Після ударів, за його оцінкою, функціональність цієї інфраструктури втрачена, а сотні технологічних отворів розгерметизовані. Це створює умови для накопичення конденсату та прискореного іржавіння металу. Ян Ван де Путте прямо вказує на часовий фактор.
Від корозії конфаймент не впаде завтра. Це питання десятиліть. Але він точно не простоїть заплановані сто років. Це гонка з часом, у якій ми вже програємо через відставання від графіка демонтажу старого саркофага. Факт зупинки демонтажу старого аварійного укриття є одним із ключових наслідків пошкодження арки. Старий саркофаг має нестабільні конструкції, демонтаж яких планувався як наступний етап перетворення об'єкта на екологічно безпечну систему. Втрата герметичності нового безпекового конфаймента унеможливлює проведення цих робіт, оскільки будь-яке втручання може підняти радіоактивний пил. Це означає відтермінування процесів, які і без того розраховані на багато років. Директор Чорнобильської АЕС Сергій Тараканов неодноразово наголошував на ризиках можливого обвалу саркофага. В інтерв'ю Associated France Press він заявив, що навіть непряме влучання ракети або безпілотника поблизу об'єкта може спричинити сейсмічні коливання. Його слова чітко фіксують причинно-наслідковий ланцюг. Якщо ракета або безпілотник влучить у нього безпосередньо або навіть впаде десь поруч, наприклад, Іскандер, це викличе міні-землетрус у цьому районі. Ніхто не може гарантувати, що захисна споруда після цього встоїть. Факт використання ракет, призначених для ураження бункерів, означає критичну загрозу для конструкцій, які не проєктувалися з урахуванням таких навантажень. Сергій Тараканов також зазначив, що новий безпечний конфаймент втратив кілька основних функцій, а їх відновлення займе від трьох до чотирьох років. Цей часовий проміжок означає період підвищених ризиків, протягом якого будь-які додаткові пошкодження можуть мати непропорційно великі наслідки. Водночас він підкреслив, що рівні радіації на території ЧАЕС залишаються стабільними і в межах норми, що свідчить про збереження базового контролю, але не змінює довгострокових загроз. Заступник технічного директора з інфраструктури Д С П ЧАЕС Сергій Кондратенко детально описав фізичні наслідки удару. За його словами, пожежа знищила гідроізоляцію та пошкодила мембрану герметичності. Для ліквідації вогню рятувальники були змушені прорізати сто тридцять отворів у зовнішній оболонці загальною площею близько ста тридцяти квадратних метрів. Через ці отвори всередину потрапляють дощ і сніг, що створює умови для корозії опорних металоконструкцій. Він констатував, ситуація зараз стабільна, за винятком того, що атмосферні опади потрапляють всередину. МАГАТЕ підтвердило цю оцінку, наголосивши на необхідності своєчасного і комплексного відновлення для запобігання подальшої деградації. Генеральний директор агентства Рафаель Гроссі зазначив, що обмежені тимчасові ремонти не можуть змінити системного відновлення, а без нього неможливо гарантувати довгострокову ядерну безпеку. Факт збереження стабільного радіаційного фону фіксується одразу кількома джерелами. Державна служба з надзвичайних ситуацій повідомляє про показники, що не перевищують допустимі значення. Президент Володимир Зеленський заявив, що після атаки радіаційний фон не підвищувався і за ним ведеться постійний контроль. МАГАТЕ підтвердило відсутність викидів понад норму. Ці дані свідчать про те, що наслідки мають переважно інфраструктурний і довгостроковий характер, а не миттєву катастрофу. Водночас заступник Міністерства енергетики України Роман Андарак звернув увагу на потенційний сценарій у разі серйознішого пошкодження саркофага.
Він зазначив, що у такому випадку можливе значне підвищення радіаційного фону і рознесення пилу за межі його зони відчуження. Ця заява підкреслює, що нинішня стабільність не є гарантією безпеки у разі подальших інцидентів. Міжнародний вимір проблеми підтверджується візитами представників Міністерства закордонних справ України до Чорнобильської зони. Делегація на чолі з заступником міністра Олександром Міщенком ознайомилася із станом промислового майданчика ЧАЕС, наслідками влучання безпілотного апарата в арку ен бе ка та заходами з їх подолання. Фахівці станції поінформували про роботи із зняття ЧАЕС з експлуатації та перетворення об'єкта укриття на екологічно безпечну систему. Цей факт свідчить про те, що питання Чорнобиля залишається елементом міжнародної безпеки і дипломатичного порядку денного. Історичний контекст аварії визначає масштаб нинішніх ризиків. Після вибуху реактора сумарна радіація, викинута в атмосферу, у багато разів перевищила рівень, зафіксований під час ядерних вибухів у військовій історії. Евакуація десятків тисяч людей і створення зони відчуження стала прямим наслідком цієї катастрофи. Саркофаг був побудований поспіхом як тимчасове рішення, а новий безпечний конфаймент як довгостроковий інструмент локалізації. Його пошкодження означає повернення до проблем, які вважаються контрольованими. Факт втрати герметичності арки безпосередньо впливає на графіки робіт, фінансування міжнародні програми підтримки. Європейський банк реконструкції та розвитку бере участь у фінансуванні відновлення, а французькі експерти, які проєктували споруду, займаються оцінкою пошкоджень. Це свідчить про складність і вартість процесу відновлення, а також про його залежність від безпекової ситуації. Чорнобильська атомна електростанція, попри зупинку виробництва електроенергії, залишається одним із найнебезпечніших техногенних об'єктів у світі. Зберігання радіоактивних відходів, наявність пошкодженого реактора і залежність від складних інженерних систем означають, що будь-які додаткові фактори впливу мають кумулятивний ефект. Саме тому міжнародна організація наголошує на необхідності постійного моніторингу, відновлення та посилення захисних систем. Заяви МАГАТЕ, керівництва ЧАЕС, експертів з ядерної безпеки, представників української влади сходяться в одному. Поточний стан є контрольованим, але крихким. Контроль тримається на функціонуванні систем моніторингу і відсутності нових серйозних пошкоджень. Крихкість полягає у втраті запасу міцності, який був закладений у проєкт нового безпечного конфаймента як гарантія на багато десятиліть. Наразі це було все. Дякую, що додивилися це відео до кінця та до зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе і слава Україні!